Всіх вітаю! Приділіть хвилинку солов'їній. Почнемо. Як буде правильно? Прийшло в голову чи спало на думку? Так, правильно, спало на думку. Одержувати перемогу чи здобувати перемогу? Так, здобувати перемогу, здобувати освіту. А одержуємо ми листа. Коли дівчинка гарна, то їй часто роблять комплімент. Гарно виглядаєш. А чи правильно це? Ні. Виглядати можна з-за дерева, з вікна, а дівчинці ми скажемо: маєш гарний вигляд. Іспит здавати чи складати? Правильно, іспит складати, а здавати можна макулатуру. Дякую вам за увагу. Далі буде.